Добрий день, шановні друзі! Вас вітає інтернет-магазин motoblokbc. В даному відео розглянемо покришку шість п'ятдесят вісімдесят R тринадцять. Дана покришка стає на будь-які автомобільні диски радіусом R тринадцять. Використовують дану шину на мотоблоках, міні-тракторах, на любій переробленій техніці або ж навіть на автомобілях. І так, розглянемо дану покришку. Розмір має шість і п'ять вісімдесят R тринадцять. Покришка є направленої дії, тобто ставиться в одну сторону. Покришка є універсальною, тобто її можна використовувати в будь-яку пору року. Фірма Good Farmer, виробник даної шини Германія. Виробник чітко заявляє, що покришка є відновлена. Також виробник написав на прес-формі Grip King, що в перекладі хват короля. Напевно, він хоче вам сказати, якщо ви придбаєте дану шину, ви будете королем на своїй техніці. Так, розглянемо параметри даної шини. Висота п'ятдесят вісім сантиметрів. Ширина даної покришки шістнадцять сантиметрів. Довжина зуба дванадцять сантиметрів. Ширина зуба три або два з половиною та висота є стандарт у всіх покришках два з половиною сантиметри. І так, порівняємо дану покришку із покришкою шість два нуль на дванадцять. І так, покришка шість два нуль на дванадцять та покришка шість і п'ять вісімдесят R тринадцять. Якщо їх порівняти, то по висоті вони майже однакові, але дана шина ширша на два сантиметри від покришки шість два нуль на дванадцять. Тобто, за рахунок того, що покришка R тринадцять буде ширшою, в неї буде краще щеплення із поверхнею дороги, та вона буде більш стійка при використанні. І так, зробимо висновок, чому варто придбати дану шину. Тому що вона по якості дуже хороша, зроблена із високоякісного каучуку, стає на любі диски радіусом R тринадцять, покришка є безкамерна, вона є ширшою від покришки шість два нуль на дванадцять, тобто буде мати краще щеплення із дорогою. Її можна використовувати як на мотоблоках, так і на автомобілях. Дана шина не боїться пересування на асфальтних дорогах. Якщо вас зацікавила дана шина, звертайтеся, переходьте за посиланням, будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині.